Сегодня мы чествуем наших чемпионов Кубка Одесской области. Вручаем заслуженные награды. І першим запрошується для нагородження двухкратный чемпион Одесской области Шатайло Александр. Два. Ну, чтобы не отходить далеко от кассы, тут же у нас двукратный чемпион Порфиров Андрей.
Логично.
Для нагородження запрошується Белощук Артем, чемпіон. Двукратний чемпіон. Олександра, перше місце.
А первое место.
Их нету, да?
У него два.
Для нагородження запрошується Остапчук Андрей, чемпіон.
Какой мастер прикол.
Малицкий Ярослав. Гологурский Давид.
Я у тебя одна медаль.
Первое. Подожди, подожди, подожди. Первое место.
А, второй?
Пока все чемпионы. Первое место. Перше місце.
Первое место заканчивается.
Ткачук Егор, перше місце.
Все, последнее место занято, потому что его... Да?
У нас есть два місяці до наступних змагань. Наступне змагання буде Кубок Одеської області, но в місті Південне. Понятно? Шамуні рей. Шихані рей. Симпані рей. Все.
Цей раз я брав змагання в таких розділах, як Point Fighting і Light Contact. У мене було два бою. Point Fighting – це коли треба всього лиш доторкнутися на касання, на бали. А Light Contact – це коли наносяться удари все вище пояса. Такий самий бій на татамі, але вже контактний бій.
Е, Розкажіть взагалі, які от емоції були під час бою?
Е, Емоцій майже ніяких, тому що я був підготовлений, спокійний, е, зосереджений на цей бій, і мені дуже сподобалось навіть.
А от е, зараз емоції під час нагородження, те, що вам вручали грамоти і е, також медалі за перше місце.
Ну, я дуже задоволений, тому що я їхав чисто за першим місцем і я його здобув.
А розкажіть, будь ласка, от е, сьогодні сказали, що будуть е, наступні змагання через два місяці. А ви вже починаєте готуватися, як іде підготовка і а, в яких е, видах бою ви будете брати участь там?
Е, мабуть, в тих самих буду брати. Може, спробую нове, це Kick Light, новий розділ відкрию так для себе, тому що я там ще не виступав. І буду готуватися ще краще до цього, тому що я думаю, що знайдеться більше суперників, ніж цього разу. Тому будемо готуватися.
На які місця вже претендуєте?
Тільки перше, тільки перше. КЕМПО бере тільки перші місця.
А як взагалі е, йшла підготовка до цих змагань?
Ну, та цих трошки тяжче, тому що ми половину готувалися в залі, потім на вулиці і такі зміни. Ну, нічого, підготувалися нормально. В принципі, ми всі, ну, добре налаштовані були на цей бій, на ці змагання.
От е, ви говорите про ці зміни, в- як вони взагалі впливають на вашу підготовку?
Ну, дуже, тому що деякі, деякі вправи не можна робити, наприклад, ми робимо на татамі, одне ми робимо на татамі, тому що це таке безпечне покриття для спортсменів, так, для нас, для кікбоксерів. А інше, коли ми на вулиці, там, наприклад, ґрунт або штучна земля на, на стадіоні, тому там все інше, там деякі вправи не можна робити, так як тут в, в залі.
Е, Чи ускладнює це підготовку і наскільки?
Так, трошки, трошки є ускладнення.
Я зайняв перше і третє.
В яких видах бою?
Kick light і light contact і point fighting.
Розкажи, е, під час бою, які в тебе були взагалі емоції, чи було тобі тяжко?
Ну, тяжко було, звісно. Були емоції. Ну, хотів виграти. Чуть сили не хватило, але бой, бой, бой був дуже гарний.
А от коли тебе зараз нагороджували, тобі вдягали медалі, які в цей час були емоції?
Дуже гарні.
А розкажи, от сьогодні сказали, що через два місяці ви будете брати ще раз участь уже тут у нас в Південному. Як ти плануєш готуватися усердно і також які взагалі у тебе емоції?
Я буду тренуватися усердно і буду, вигра... буду питатись виграти перше місце.
Е, Ти плануєш займати тільки перші місця?
Так.
Добре. А взагалі, чи було складно якось готуватися до цих змагань?
Було складно. Готувався дуже сильно.
Готувався добре, відпрацьовували комбінації, е, удари, те- техніку, зв'язки. Е, підготовка була добра. А на, насчет сам, самих змаганнях, то трішки не допрацював, але ми будемо допрацьовувати це.
А в яких видах бою ти брав е, участь і які місця ти посів?
Е, в розділах е, брав участь е, це в поінтфайтингу, в лайт-контакту і в лоу-кікі. Лоу-кік – це на рінгу, заш- е, з- жорсткий вид спорту. Е, Перше місце в лайт-контакту, дру- друге місце в лоу-кіку і перше місце в поінтфайтингу.
А розкажи, які взагалі були у тебе емоції під час біг, бою? А ти думав там, що все, я маю тільки перше зайняти місце і ніяке інше не може бути?
Так були ці емоції, що я хотів виграти, мотивація була. І сам був радісний від поєдинку, та й добре все було.
А розкажи взагалі, які емоції а, були, а, коли тебе зараз нагороджували, одягали тобі медалі за перші місця і давали грамоти?
Дуже гарні були емоції, так, я щасливим був, коли оді- одягали медалі. А ще я виграв е, за два перших місця е, призовий виграш тисячу гривень.
А чи думав ти вже, куди ти їх витратиш?
Е, Потім ні, поки ні, ну, думаю.
Мгм. А скажи, от зараз вже говорили про те, що через два місяці ви берете участь у наступних змаганнях. А як ти плануєш готуватися і взагалі е, в яких видах бою ти будеш брати участь?
Е, Так, казали, що через два місяці буде змагання. Е, Буду добре готуватися, буду старатися, буде мотивація виграти три золота. І буду виступати в розділах Kick Light, Light і Point.
Я брав тільки у лайт-контакті, посів перше місце. Е, Це був більше товаришський у мене бій, тому що я дорослий. Дорослих зараз мало, всі розуміють чому. Е, Також виступав мій ученик. Чотири поєдинки, три дострокових перемоги. Ось. І результат каже сам за себе. Займайтесь, приводьте дітей, пусть вони теж займаються спортом.
А от ви є якраз вчителем в групі, і от е, яка вікова категорія у вас?
Від п'яти до восьми, дев'яти років. Е, Іноді треную групу свого тренера, коли він відсутній. Тому вікова категорія різна. Приходьте, є група дітей, середня та доросла. Ми всіх знайдемо.
А от під час бою, які взагалі були емоції у вас?
Під час мого бою, звичайно, я до цього вже привик. Під час бою малих, малишей це було дуже бентежно, дуже бентежно. Емоції такі перший раз були, хвилювання. А так все добре, багато хто повиігрував, переміг, багато хто <laughs> переміг, багато хто посів перше місце. Все як завжди, вже привик, вже їжджу не перший раз, секундую. Все проходить як завжди.
А от які були емоції, коли е, вам давали грамоту і одягали медаль, і також е, на ваших вихованцях?
Звичні, на мене звичні, я не перший раз перемагаю, але ось учні, це було дуже приємно, неймовірні враження, якщо чесно.
А от через два місяці будуть ще одні змагання. Як буде йти ваша підготовка та як будете тренувати вихованців?
Підготовчий процес, все як завжди. Фізуха, техніка, спаринги, відработка на лапах, все як завжди.
А от те, що зараз вже стало спекотно і ви більше переходите на тренування на вулицях, чи це якось сказується на те, на тренування, що воно стає трішки не таким звичним?
Свіже повітря, так, і за того, що жара, і тренуєшся на жарі, тренується вестибулярний апарат, стає легше дихати, і дитина привикає к навантаженням. І потім їй становиться легше, коли не, немає такої погоди, спеки.
Це був третій літній кубок. Ми вважаємо, що це буде он постійним на відкритому повітрі в місті Одеса.
Там были присутні, э, кроме э, клубов Одесской области, еще четыре области, э, бо это відкритий кубок. А с наших, э, из наших спортсменов э, с міста Південний принимали участь двадцать девять спортсменов. В розділах Point Fighting, Light Contact, Kick Light и Low Kick. То есть э, уже в этом году наши спортсмены, наши вихованці э, работали на ринге. Бо вперше на этот кубок э, организаторы змагань поставили ринг. Ну, теперь ринг у нас будет присутній постоянно, и ринговые дисциплины мы будем развивать, и наши вихованці будут участвовать на ринговых дисциплинах, в ринговых дисциплинах. Результат для наших спортсменов, ну, просто очень хороший. Я как тренер э, доволен всеми детками. У нас двадцать три золотых, двенадцать серебряных и восемнадцать бронзовых медалей. А почему так много получается? То, что э, многие спортсмены э, принимали участь э, в двух, в трех разделах. Э, то есть повыигрывали первые, вторые, третьи места в разных разделах. Есть трехкратный чемпион Остапчук Андрей, который выиграл в трех разделах, стал чемпионом. Ну, наверное, это такой больше подготовительный чемпионат, потому что э, здесь есть э, можливість на цих змаганнях э, себя проявить, э, получить э, опыт для более высоких змагань. На, по результатам э, змагань ми формуємо збірну команду Одеської області на всеукраїнські змагання. Всеукраїнські змагання у нас почнуться з е, сентября.
Вересня.
Е, всеукраїнські змагання у нас почнуться з вересня. Е, после э, чемпионата Европы, который э, відбудеться в місті Лідо ді Ізола в Італії, ми будемо проводити ще один кубок Одеської області, уже в місті Південний. И будемо уже более ретельно формувати збірну на всеукраїнські змагання. В цьому році у нас ще буде Кубок України, всеукраїнський турнір в Хмельницькому, чемпіонат України серед ДЮСШ Це теж очень значимый чемпионат. Он как бы, ну, как чемпионат України. Також в цьому році у нас чемпіонат світу буде, ну, в Абу-Дабі, в Еміратах. Тому після чемпіонату світу у нас ще буде Wizard Open в Києві. Это традиційний всеукраїнський турнір, в котором мы тоже принимаем участие.
А скажіть, будь ласка, от в цих змаганнях взагалі ваші вихованці якої вікової категорії брали участь?
Так как я был главный судья этих змагань, я настоял на том, чтобы приняли участь самые младшие деточки, начиная с пяти років. пять, шесть, семь років участвовали, это самые меньшие. восемь, девять, десять это э, кадеты вторые, а потом младшие юниоры, э, юниоры и дорослые. То есть все весовые категории, начиная с пяти років.
А от про ці змагання, які ви говорили взагалі, що будуть не тільки в Україні, а й за кордоном, а як буде проходити відбір, чи будуть їхати всі?
Чемпионат світу – это туда едут только чемпионы Украины. На данный момент, к, к сожалению, у нас нет чемпионов Украины среди юниоров. Есть призеры, но в збірну не попали. Серед дорослих те ж саме. На чемпионат світу в Абу-Дабі поеду только я, как судья международной категории. Это э, от нашего міста Південне. С Одессы э, будет ехать э, два спортсмена на чемпионат Европы в э, Лидо ди Изола. Это э, чемпионы Украины, которые э, с нашей Одесской федерации э, посіли перші місця и э, получили премию в сумме полторы тысячи евро. Это на поездку на чемпионат Европы.
А от взагалі, як іде підготовка до різних змагань та чемпіонатів? А, і ви говорили про те, що от зараз тепер ви практикуєте більше спаринги.
Так, мы, клуб КЕМПО, то есть мы немножечко потеснились. То есть мы арендовали раньше четыреста с лишним квадратных метров.
Но из-за проблем а, с тем, что надо делать ремонт в помещениях, а финансов нет, нам пришлось отказаться от трёхсот квадратных метров. То есть у нас осталось сто шестьдесят семь квадратных метров. Это два спортивных зала небольших. А тому ми зараз а, тренуємося на а, літній площадці а, во дворе Химиков четырнадцать а, с разрешения Горспорткомитета и э, Д Ю С Ш, потому что эта площадка принадлежит Д Ю С Ш. А, Лето будем заниматься на цій площадці. А далее на осень, на похолодание, там будут уже другие локации, э, которые мы сейчас просматриваем. По э, самой подготовці до змагань. Зараз у нас нет такої можливості, як работать на мішках. Тому ми на повітрі, на площадці работаем на макиварах, на перчатках, то есть нарабатываем технику. Спарринг-партнер является как бы помощником для отработки ударов. Неудобство в том, что э, тренироваться приходится в взутті, в кроссовках, бо босиком по площадке не побегаешь. Если мы в клубе привыкли, что мы тренируемся на чистом мягком татами, босиком, то есть вот такая, ну, неудобная ситуация.